Вітаю, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковочка. Сьогодні, ой, щось тут на бороді. <laughs> Сьогодні я буду показувати, що я замовив через дуже хороший сайт, бюджетний сайт. Дуже гарні речі. В попередньому відео можете побачити, що я замовляв дуже дешеві чехли. Я замовив дуже багато чехлів. <laughs> Вот. А цього разу, минулого разу, як я е, замовляв, то посилка, по-моєму, йшла десь одинадцять або дванадцять днів. Ну, ніби там вони пишуть, що посилка йде е, скільки там, сім або дев'ять днів. Але воно десь у мене йшло, коротше, ну, щоби не збрехати, десь, десь дванадцять днів е, посилка. А цього разу дуже пройшло швидко. Якщо ми сьогодні маємо середа, та середа, а я замовив у суботу, то вони враховують робочі дні. Не знаю, чи там неділю теж враховують. Ну, за чотири дні, слухайте, і посилка вже прийшла. Так що я взагалі здивований. І зараз <laughs> буду бачити, що я таке замовив. <laughs> Ну, от така от величезна посилка. Зараз візьму ножниці і йду робити розпаковочку. От. Буду робити, мені вже самому цікаво, чи все, чи все прийшло надійне, чи не прийшло. <laughs> Так що будемо розпаковувати з вами посилочку. Так. Не знаю, чи видно, чи не видно. Зроблю так, щоб було видно. Можливо, трішки далі, аби було видно. Так, ну вони тут і позаклеювали. Так, аби таке враження, що вже посилку хтось відкривав, якщо чесно. Бо щось вона так дивно заклеєна. Так. Ну, таке, або її якось так бридко запаковували, або я не знаю чому. Але, слухайте, ну вона досить так. Так, з одним кульком розібрались. Чи не розібрались? Мати Василева. Що ж її так запакували?
А, бачите, тут на посилці не вказані е, це ім'я і прізвище. Тільки вказано. Ага. Тільки вказано номер і адреса. Так. Я щось таке замовив. Замовив для свого знайомого друга. Ой. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Я замовив пояс, але я його не буду відкривати, бо це він не мій. О, це я замовив собі на телефон захисне шкло. А це я замовив собі годиннички. <laughs> Замовив годинник. Тут що? Тут щось. Як замовити. Тут на англійській. Ага, тут все. Е... А тут пише, що тут у мене прийшло. І тут саме цікавіше. Я спробую відкрити. <clears throat> Ух ти! Ух ти! Я замовив собі ось такий шкіряний рюкзак. Але який він класний. Але він такий класний, слухайте, на ноутбук. Слухайте, такий класний. Дуже класний. Такий водонепроникний. Тут така кишенька. Така кишенька є. Тут є така кишенька. Так щільно замикається так. Ну, цікаво, слухайте.
Цікаво, цікаво. Такий ось рюкзак замовив. Ну, такий цікавий. Новесенький, такий гарний, шкіряний такий, бачите? Рюкзачок ближче покажу, який. Е, ось такий рюкзак. Запаковую його назад з поворотом. Бачите, як він. Е, це я теж замовив для е, свого знайомого, іншого знайомого. Я тільки замовляю для знайомих. Е, мені цікаво, чи... Так. Запакуємо. Отак. Ну, я вам скажу, е, якщо перевести, наскільки він... Ну, він коштував сто двадцять злотих, по-моєму. Так, що тут у нас? У нас тут у мене зараз буде весна і зараз ось такий... Ох! Я замовив собі такий <laughs> дешевий годинник. Ха! На спорт. <laughs> Ось такий золотий годинничок. Ой, так все, слухайте, офіційно так запаковано, так бачите, так, така ця для нього упаковочка, тут все таке м'ягесеньке, таке, ну та, бо це ж, слухайте, годинничок. Тільки він якийсь, а, таке враження, або він якийсь, до речі, а він ходить, ви знаєте? Він, до речі, ходить. Дивно. Дивно, що він е, працює. Хм. Навіть дуже дивно, бо він працює. А я завжди, як купляв годинники, то вони були, слухайте, вимкнуті. А це щось дуже дивно, що він працює. Да, справді дуже дивно. Не можу навчитись. Ага.
<clears throat> Ось так він замикається. І ось так носиться. Ха! Цікаво так. Та. Ось такий годинничок. Гарний. Такий, такий багацький, такий для таких селюків. <laughs> Ось такий, бачите, годинничок. Ну, от такий. Ой, ще підсвічується. Бачите? Підсвічується. Цікаво. Ага, і тут. А тут керується дата і час. Цікаво. Котра в нас зараз година? Тринадцята. Тринадцята, а котра зараз? Тринадцята тридцять шість. Тринадцята тридцять шість. Ага, керується ось цим. А цим керуються хвилини. Все, я вже розібрався дуже швидко. Дуже просто, дуже швидко, простий годинничок, без, без всякого пафосу. Тільки наведу, бо годинник має працювати правильно. Легко він цей. Бачите, я вже розібрався, дуже легко. І все. І він вже працює. Та. <clears throat> Цікаво. Але ще цікавіше, як він знімається. А, тут, слухайте, ще регулюється довжина. О, навіть і не знав. Добре, з годинником розібрався. Зараз подивлюся, що в мене прийшло за шкло. Ага. Ух ти, дивіться, скільки шкла приїхало.
Класно. Тут більше нічого немає. Немає. Бачите, ось такі штучки. Дали аж п'ять штучок. Е, і дали аж чотири, е, коли міняти шкло на iPhone. Але я замовляв чотири штуки, а не п'ять. Ха! Я замовляв, слухайте, чотири штуки. А це пластмаса. Да. Я замовляв чотири штуки, а мені прийшло п'ять штук. Так що цікаво. Так, а тут це не моє, я не буду відкривати. Але з цим цікаво, бо змінюється. Змінюється. Так що, якщо ви будете хотіти, то можете легко просто замовляти через сайт SHEIN. Він називається SHEIN. Інтернет SHEIN. Тут на арабській пише, бачите? На арабській. Так що, кому було цікаве моє відео, не забуваємо ставити лайк для моєї підтримки, для мого українського контенту. А я вам буду показувати різноманітні цікавинки. Е, нас уже, до речі, три тисячі майже чотириста підписників. Я вдячний, що ви підписуєтесь на канал та дивитесь, ставите лайки. Так що, всім добра! А я буду розбиратись своєю покупкою.